Зараз визвемо оперативну групу.
А, ну, хорошо.
Поясніть, будь ласка, хто ви? Ні, то ви поговоріть.
А, ну це подарок? Хто це?
Ні, то я серйозно. Це Тетяна, ми з журналістом з мого штабу.
Яка Тетяна? Який штаб?
Від радикальної партії.
Від радикальної партії Тетяна? Ну, я не знаю, я щось не дуже хочу з ним говорити.
Будь ласка, алло. Не хочу з вами.
Зараз визвемо слідчу оперативну групу, якщо ви не хочете.
Де
Алло.
Журналіст Вінницького державного телебачення.
Вони не хочуть заходити, чекають тільки слідчо-оперативну групу, вони кажуть, що вони по закону не мають права зайти.
Ми не маємо права
То ми будемо чекати. Хорошо.
Ще раз.
Конечно, конечно. Конечно. Добре. До связи.
Журналіст Вінницького державного телебачення.
Хто?
викликати групу.
Вона вже
А як
А у вас є посвідчення журналіста?
журналістом стала чи що? Нашому посвідченню журналіста.
кажуть
Да я
Ну, але
ім'я і все.
тут хоч просто людина з вулиці, я викликаю вас, представився, хто я.
ви будете писати заяву?
Я протокол буду з вами складати, яку заяву писати? Кримінальне правопорушення.
Ми зараз викликаємо слідчо-оперативну групу.
Так, звичайно, я тут на то й стою. Бо мені вже якісь Тетяни дзвонять, які спочатку вони з радикальної партії, потім Тетяна стає вже з канала ВДТ, далі буде третій, зараз якісь тітушки прибіжать чи ще щось.
Що добре, зараз група міліції наша піде.
Алло, здравствуйте, девочки, 673 дільниця. 600. Да, 36 школа. Тут
Та посид тут.
особа хоче, щоб викликали слідчо-оперативну групу, пошкодження авто.
Благає, благає, кажіть, благає.